Ми часто вважаємо, що риба та інші морські тварини мають коротку пам'ять і позбавлені свідомості. То чому ми повинні піклуватись про них? Зрештою, чи вони взагалі розумні і чи відчувають вони біль? Морські тварини це тварини, яких ми вбиваємо найчастіше. Для порівняння щороку ми вбиваємо приблизно 60 мільярдів наземних тварин. Проте для морських тварин ця цифра від 1 до 2,7 трильйонів за той самий період. Так чи відчувають риби біль? Нервова система риб досить схожа на нервову систему птахів і ссавців, що вказує на те, що вони так само відчувають біль. І коли риби відчувають щось, що іншим тваринам заподіює фізичний біль. Вони демонструють поведінку, яка вказує на страждання, і може тривати кілька годин. Риби навчаються уникати неприємних переживань, таких як ураження електричним струмом, а знеболюючи засоби, зменшують симптоми болю, які вони демонструють. Наукова група Європейського союзу дійшла висновку, що риби Правді відчувають біль зрештою нам легше розпізнати страждання у таких тварин як свинь. Бо вони можуть озвучити свій біль. Страждання морських тварин є мовчазним але вони так само страждають. Було також показано, що риби реагують на стрес. Рівень кортизолу, гормону, який виділяється під час стресу, зростає, коли їх дістають із води і кладуть у відро. Коли мова заходить про їхній інтелект, австралійський біолог Калум Браун стверджує, що виходячи з його багаторічних досліджень поведінки та навчання риб, вони не менш розумні чи витончені ніж наземні тварини. Ця ідея є абсолютним міфом: рибу можна навчити уникати пасток, і вона згадається через рік. Риба можуть вчитися одна в одно, інших риб, з якими вони проводили час раніше, знати своє місце в соціальній ієрархії та запам'ятовувати складні карти навколишнього середовища. Риби також співпрацюють з різними видами риб і виявляють кооперацію та довіру. При цьому вони запам'ятовують, які особи не співпрацювали, а які ні. Той факт, що риби можуть створювати альянси, формулювати правила та брати участь у актах мотуалізму, а також змінювати свою поведінку, щоб максимізувати свій індивідуальний успіх, демонструє наскільки вони розумні та когнитивно складні. Наука показала нам, що риби розумні, що вони думають, відчувають у них є емоції, вони можуть відчувати стрес, відчувати зняття. Можуть бути засмучені, можуть дратуватися. Вони мають багато характеристик, які роблять їх дуже особливими істотами. Але незважаючи на yeah, те, що ці тварини дуже розумні та можуть виявляти емоції та відчувати біль. Ми щороку завдаємо їм величезних страждань, а зрештою і смерть для незбагненної кількості цих істот. Наколювання живих наживок на гачки є звичайною комерційною практикою. Наприклад, для риболовлі на ярусні волосіні використовуються сотні або навіть тисячі гачків на одній волосіні довжиною від 50 до 100 кілометрів. Коли риба ловить наживку, вона швидше за все залишатиметься впійманою протягом. Багатьох годин допоки витягнуть волосінь. Рибу, виловлену в дикій природі, скидають на рибальські човни, і вона гине від задуху, розчавлення через вагу інших риб, що знаходяться зверху, або через розрив внутрішніх органів через різку зміну тиску під час підйому. Інший спосіб лову дикої риби, включає зяброві сітки. Це стіни тонкої сітки, в які риба потрапляє в пастку, часто за зябра. риба може задихнутися в сітці, тому що зі стиснутими зябрами вона не може дихати. Якщо ж ні, то вона може залишатися. В пасці протягом багатьох годин, перш ніж сітки будуть витягнуті. Риба, яка ще жива на момент початку обробки, загине через поєднання задухи та потрошіння, адже тварин випотрошують живцем. Одне голландське дослідження показало, що різні види риб можуть помирати від асфіксії від 55 хвилин до 4 годин. А деякі риби можуть залишатися при свідомості від 20 до 40 хвилин після того, як їх випотрали. Аквафермінг, який є еквівалентом фабричного вирощування риби, відповів. Овідає за майже половину всієї риби, що споживається в усьому світі щороку. Передбачає, що риба проводить все своє життя в підводних вольєрах. Зазвичай це морські клітки або бетонні резервуари. Через перенаселеність риба більш сприйнятлива до хвороб і страждає від стресу та фізичних травм, таких як пошкодження плавників або деформація хребта, а також паразитарних інфекцій. Це не рідкість, коли багато риби гине на рибних фермах, і через це використання антибіотиків є шаленим. На аквафермах з рибою поводяться грубо. А тих, хто вважається надто хворим, виймають з акваріумів і часто забивають до смерті. Рибу вирощені на фермах забивають за допомогою ряду методів, таких як газування вуглекислим газом або розрізання зябр без оглушення. Деяких риб просто залишають задихатися, а деяких залишають задихатися, перебуваючи на льоду, що завдає їм значних страждань, коли вони намагаються витягти лід зі своїх зябр. Рибу також часто заморожують ще живою, незважаючи на те, що холод може паралізувати рибу, наукові дослідження показали, що вони все ще залишаються у свідомості та можуть відчувати біль і стрес, коли їх починають живцем випотрошувати. Крім того, деяких вбивають шляхом оглушення електричним струмом або ударом по голові, перед тим як знекровити. Варто також зазначити, що багато вирощуваних риб, таких як лосось і морський окунь, є м'ясоїдними, тобто їх годують рибою виловленою в диких умовах. Тому купівля вирощеної риби провокує також страждання дикої риби. Зрештою, риби це живі істоти, які відчувають біль і страждають. І риб з ферми, і риб з дикої природи. Ми не тільки змушуємо до страждань, але й без потреби забираємо у них життя. Тож, мабуть, настав час змінити своє ставлення до морських тварин, зрозуміти, що воно ґрунтується на застарілих поглядах і сумніватися в тому, чи можуть вони страждати чи відчувати біль, означає сумніватися в тому, що було доведено наукою. Можливо, настав час і нам побачити риб такими, якими вони є насправді, чуттєвими розумними істотами, цінність яких значно перевищує наше бажання їх з'їсти. Перевела та озвучила Артюхова Маргарита, активістка громадської організації Кожна тварина.